У березні дві тисячі двадцятого року через пандемію коронавірусної хвороби в Україні було введено карантин. Щоденне життя тоді суттєво змінилося. Наприклад, діти не могли відвідувати школи. І не тільки в Україні. Схожі обмеження діяли в багатьох інших країнах. Так у всьому світі виникла потреба в екстреному дистанційному навчанні, а вирішити її допомогли цифрові технології. Про цифрові технології для навчання дивися далі у відео. Нагадуємо, цифрові технології – це технології для здійснення інформаційних процесів за допомогою цифрових пристроїв. Рекомендуємо спершу переглянути інше наше відео, де ми розглядали цифрові технології та де їх використовують. А зараз ми зосередимося на освіті як на ще одній сфері застосування цифрових технологій. Є багато варіантів, як можна використати цифрові технології в навчальному процесі. Наприклад, для дистанційного навчання, виконання інтерактивних завдань чи навіть для пізнавальних екскурсій із віртуальною реальністю. Нумо розглядати все детальніше. Розпочнімо з дистанційного навчання. Це форма організації навчання, яка базується на використанні цифрових технологій для здобуття освіти на відстані, без фізичної присутності в класі. Хоча й дистанційне навчання існувало й раніше, його широке використання почалося із дві тисячі двадцятого року. Через пандемію в Україні та в усьому світі діяли різні обмеження, щоб зменшити поширення коронавірусної хвороби. Це зачепило й освіту. Навчання більше не могло відбуватися в школах у звичному форматі. Щоб не зупиняти навчальний процес і не порушувати карантинні обмеження, було організовано дистанційне навчання. Тут стали в пригоді цифрові технології, щоб проводити уроки онлайн. Слово «онлайн» походить з англійської мови та означає перебувати в інтернеті в режимі реального часу. Під час пандемії, наприклад, за допомогою програм для відеодзвінків учителі та вчительки змогли й далі викладати новий матеріал, а учні та учениці здобувати знання та спілкуватися одне з одним, не виходячи з дому. Наприклад, серед таких програм для відеодзвінків є Zoom, Google Meet, Discord.
А щоб краще організувати онлайн-навчання, є платформи для управління освітнім процесом. На цих платформах вчителі та вчительки можуть давати завдання, а учні та учениці виконувати їх. Це такі онлайн-платформи, як Google Classroom, Moodle, Microsoft Teams. Карантинних обмежень сьогодні вже немає, однак з очним навчанням у школі цілком можна поєднувати уже звичні цифрові технології для навчання онлайн. Часто на уроках дають такі завдання, які можна виконати в зошиті чи біля дошки. Із сучасними технологіями цей процес можна змінити, подати завдання в ігровій формі, додати динамічний контент, із яким можна взаємодіяти через пристрої. Для таких інтерактивних уроків і для відстеження прогресу учнів та учениць є ігрові навчальні платформи. Наприклад, Kahoot, Quizizz, WordWall. А зараз ти навчаєшся за допомогою спеціальної платформи для розміщення відео, яке ти переглядаєш. Тож цифрові технології дають можливість навчатися легко та цікаво. Хочеш відвідати музей, розташований в іншому місті, чи поблукати залами художньої галереї в далекій країні? Завдяки технології віртуальної реальності ти можеш це зробити просто зараз, їхати нікуди не доведеться. Віртуальна реальність – це штучний світ, створений із використанням цифрових технологій. Щоб потрапити у цей світ і взаємодіяти з ним, використовують спеціальні окуляри. Їх ще називають ві ар-окулярами, тобто окулярами віртуальної реальності. Технологія віртуальної реальності часто асоціюється з відеоіграми, однак для навчання вона також є дуже корисною. Із нею можна відвідувати історичні місця та музеї, виконувати практичні завдання чи створювати власні віртуальні проєкти. А які цифрові технології використовують для навчання у твоїй школі? Поділися в коментарях. Запам'ятай, дистанційне навчання – це форма організації навчання, яка базується на використанні цифрових технологій для здобуття освіти на відстані, без фізичної присутності в класі. Для навчання використовують такі цифрові технології: програми для відеодзвінків, платформи для онлайн-навчання, ігрові навчальні платформи.
Приклади програм для відеодзвінків: Zoom, Google Meet, Discord. Приклади платформ для онлайн-навчання: Google Classroom, Moodle, Microsoft Teams. Ігровими навчальними платформами є Kahoot, Quizizz, WordWall. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!